А ті знімають, ти знаєш? Знімають тебе. Зараз ти можеш би швидко там. А, туй дорога. Туй дорога знизу аж. Ву! На звук іде, Коля! Пень обрізаний! Бух! Там дорога, Коля. <laughs> Де Роман, де Юра? А де Юра з Романом? Їм треба їхати першим. <laughs> Дай руку. Стреснув. Нас будеш ти пішки, як п'яний. Давай. Зараз їдемо туди.
Я не бери фотик, займай, блядь, по дорозі.
Треба пускати їх двох спереді.
Бери фотик, займай по дорозі.
Чуєш, Коль? Коль, пускаємо їх трьох спереді. Хтось упав чути. Ром, ти що пішки? Ром! Бо що пішки?
А який ви зараз упав? Я не бачу той.
21. Вон там. Мішка пішов пішки до нього.
Пес починає екстремал.
То я, ну.
О там фуфло було наверху. Вообще говно.
Уїбався? Ти хоч собі очі відігнути чи що?
Чувак, що то замислив, боже, не пішло на.
Ідіть перші, Ром.
Не спів, бо ти, блядь, зараз посадиш. Там все говно.
Ви собі руками приторможуйте, якщо. Може, не мусить камеру знімати. Там, у підрозі.
Йо, тут це якась нещасна хуйня.
Долів. А то ми є по чуть-чуть, а там не набереш. Федю, тут ще цей один хребет долів 100 метрів. І там у дворі десь ми пили будемо. Туди? Ти зразу на бік. Туй ні, там повезеш. Ідіть, ідіть, хлопці, ті, що перші, Федю, Юра, йдіть. Ми вас сюди ждемо. Та ж за слідами, якими ми йшли. Ні, не треба, тут зразу треба завертати десь. Що? Ні. Піди пішки до там. Не знімай на тих, що дивиться.
Я? Я міг.
Давай, Юра. А ти мене зразу заверну. Хо-хо. Коля, помалу, тут такі ярки, що можна ногу ломити. Тут треба по чуть-чуть. А? Тут треба по чуть-чуть їхати. Федя, осторожно! Ром, ти се везеш? Не йдеш? Я. Путін! То й опасно їхати, Федьове, ти так тільки що шибку собі налишив, то очі. Федю, акуратно! А як, Роман, лише занесен, так? Ти коли їдь коло мене, нам все получає разом їхати, чуєш? Їдемо, всі не йдуть першим, задні двоє будемо йти. Поїхали, хто перший, поїхали. По чуть-чуть їдьте, по чуть-чуть. До там, але помалу, там стромінь. Федю! Ти що, хочеш вбити? Ти зараз розженеш так що.
Видиш, я вже починаю тормозити вже заздалегідь, коли вив, що тут піздець, піздець. Видиш? Хто ж, Коля впав чи що? Там зараз повезешся. Там вже нічого не буде, там просто нормальна дорога вже. Ей, бо то я так улетів. Пане, я їхав, видно було. Ноги, блядь, у сику. Такі дірки, так, так, лижа ходить, блядь, аби не скочив у яму, то не впав. Піздець, Коля, ні трюки тут робити. Помаленьки, Микола, помале. Заєбісь ти. Чуєш, мене лижі так ходили. Одна туди, друга туди. Зупиняю я відео.